Три години тепла та мінімум енергозатрат. Проста конструкція бліндажної свічки все частіше стає в нагоді військовим, говорить волонтерка Наталя. З картону, бляшанки та парафіну у руках майстрині свічка формується за лічені хвилини, але потім дарує автономне тепло у польових умовах декілька годин. З приходом холодів запити з фронту на засоби обігріву є постійними, тому свої свічки жінка виготовляє щоденно.
Корисно, дуже корисно. Хлопці зараз і обігріваються, і підсушують речі, тому що пішли сезон дождів, воно дає тепло, вона не так світить, вона ну, не для світла, вона для тепла. І тепло, вона горить три-чотири активного горіння. О, це я думаю, що на передовій зараз вони дуже потрібні. От. А вклад, вклад посильний, от картон, е, парафіну, я парафін з собою не брала. Хто люди свічки, огарки приносить, куски парафіну, хто може, купляє парафін, о, або стеаратин. Все це змішуємо, перетаплюємо, закручуємо собі, ну і заливаємо, вона в мене вистигає десь сутки, потім заливаємо воском, вистигається і все, хлопцям відправляємо на передову.
За півтори години разом з помічниками Наталя виготовляє до двохсот свічок. Найбільший рекорд був п'ятсот. Кілька десятків примірників жінка принесла на сільську благодійну ярмарку. Там процесом зацікавились діти. Але майстриня наголошує, що виробництво є не дуже безпечним через роботу з плавленням воску.
Це ж не для закритого приміщення. Вони собі хлопці в бліндажах поробили, ну там відтягують, що це і е, це не, нічого не можна зробити. Віск він все одно буде трохи коптіти і з картоном змішку. Саме головне, от ці, оце все знімається, щоб нічого не було. Скотч, любий скотч, не, теж все прибирається, щоб ніде нічого абсолютно не було. Ніякого пластику, да, бо вони сам по собі, бачите, трошки коптить. А якщо там ще буде якась поліетилен або ще щось, то ж воно, хлопці, щоб цим дихати. І я ніколи не використовую, не закуповую технічний парафін, тому що він, ну, самі розумієте, ним дихати.
Звіти про передачу на фронт свічок регулярно публікує штаб волонтерів Южненської громади та сама Наталя на своїй сторінці в Фейсбук. Також волонтерка продовжує збір коштів на закупку воску для бліндажних свічок на банківську карту. Реквізити на екрані.